Ну і всім, друзі, привіт! З вами я, Саша. І сьогодні ми поіграємо в Brookhaven, і ми подивимось на новий геймпас. Я купив перший геймпас в Brookhaven. Це оцей. Там нарешті я його купив. Наступний геймпас, який я куплю, це буде вот цей. Альбо я взагалі на пентхаус нафармлю. Альбо краще я нафармлю на оце. Ну, добре. Сьогодні моя задача це подивитися, що він робить. Він не просто, друзі, красить машини. Та як я ненавижу цю штуку, зараз її заберу. Бо що її дають весь час. Я тихо говорю, бо у нас тільки ранок. От бачиш, можна її ще отакою зробити, такою. Значить. І ще дивіться, що можна зробити краще. Беріть саму найшвидкішу машину в Brookhaven і красьте її. Любий ваш колір, ну я білою зроблю. Ну і дивіться, тепер ви можете поставити максимальну швидкість 70. Так що ставлю швидкість 70, і вона швидше. Але в Brookhaven тепер можна отримати геймпаси за безплатно. Ви просто нажимаєте цей і нажимаєте 3 free 30 минут watch to unlock. І так ви можете потім отримати цей. Ну, це не на Infinity, а це от на Infinity. А зараз кожен в Brookhaven дивиться рекламу, що ви получите. А мені подобається цей геймпас. Дивіться, як ця машина красиво тепер виглядить. Тепер як вона розганяється. А вчора я був в реальному РП місті. І тоді я купив цю штуку. Я хотів тоді відео записати, але вчора я вже записував відео, так що це відео теж не буде малюсеньким, ми просто будемо грати. Так і ще дякую, друзі, що ви не підписуєтесь і не ставите лайк. Так що давайте все це ісправимо. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал. І я буду і на 206 підписників І на 250 підписників я зніму відео і покажу, як виглядить повністю моя квартира. Ну, це тільки на 250 підписників. Ну, зараз у мене перегляди отак. Все. Не стукають так сильно, як давніше. Так що мені не подобається це. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Саша. І всім пока-пока. Стоп. А, ну добре, всім пока-пока. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока-пока.